Будда сказав, чому ти досі страждаєш. Страждання виникає через прихильність. Це слова Будди. І ми, можливо, не завжди розуміємо, що це означає. Але насправді ми всі прив'язані до цього. Давайте розберемо. Ми прив'язані до людей, бо вони мають бути з нами. Нашому розуму так здається. Ми прив'язані до речей, бо без них нам здається, що ми нібито не можемо. Ми прив'язані до нашої ідентичності, тим, ким ми вважаємо себе, ким ми маємо бути. Ми прив'язані до різних філософій, до концепцій, те, що ми маємо вірити. Ми так сильно тримаємо за це все, що навіть не помічаємо, як страждаємо. Тому що життя, воно змінюється, люди йдуть, ролі зникають. І тоді ми потрапляємо в ситуації, де з'являється біль. Але біль, це не обов'язково страждання. Тому що страждання з'являється, коли ми пручаємося, коли не приймаємо і коли очікуємо, як має бути. А що, якщо жити без очікувань? Що, якщо просто йти крок за кроком, робити те, що є, і насолоджуватись моментом? Тоді зникає страждання і приходить справжній спокій. Але це може здаватися зараз якось взагалі незрозумілим і непонятним, особливо для розуму, який хоче постійно все контролювати, який постійно за все цепляється. Але це можливо. І це можливо робити, якщо бути присутнім, якщо жити через теперішній момент, і якщо згадати свою істинну природу.